Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Сьогодні в нас нова локація, так як дуже сильне сонце, щоб не було бліків, ви побачили реальний стан автомобіля. Ми знімаємо відео наше. Інші локації в нас на базі. І так, до вашої уваги автомобіль, який покорив нас своїм кольором, своєю комплектацією і, увага, найменшим повністю підтвердженим пробігом серед свіжопригнаних кашкаїв в Україні, з сервісною, повною, дуже великою історією на офіційному дилері Nissan. Так само був куплений в офіційного дилера Nissan Бельгії. Автомобіль має шикарний стан по кузову. Дуже класна комплектація. 135 тисяч, повністю абсолютно беззаперечно підтвердженого пробігу. Автомобіль в такому стані до нас приїхав. Є детальне відео, як ми його доставляли. Автомобіль був чистий по салону, по кузову. Прям ефект вау біля автомобіля дуже сильно присутній. Шикарний дуже колір. Автомобіль весь в рідній фарбі, має малюсінький косметичний підкрас правого крила, і то різниця в 20-30 мікрон. Блін, ну ефект від стану кузова, стану автомобіля не передати вам вживу. Він виглядає, мабуть, красивіше, ніж на відео. Дуже достойний автомобіль. Я думаю, він дуже швидко знайде нового власника в Україні. Він розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Покажу загальний стан кузова, загальну картину авто. Такі хром накладки я бачу вперше на кашкаях, скільки ми їх пригнали. Він у нас на панорамі з рідним лобовим склом, рідна оптика на оригінальних 17 дисках. Взагалі ніяких зауважень по автомобілю немає. Колір прям дуже ефектний. Передні парктроніки, не часто я на них зустрічав, задня камера, рейлінги. Знаєте, це авто десь треба в гаражі зберігати, щоб передати його класний стан та колір. Запаска тут, до речі, ні разу не ставилась. Те, що тут маленький пробіг, вам скаже будь-яке СТО, будь-який автопідборщик, спеціаліст. Ефект вау, третій раз повторю, від автомобіля дуже присутній. Стан автомобіля наближений до нового, з найменшим повністю підтвердженим пробігом, повторюсь, серед свіжопригнаних автомобілів в Україні. Розглянемо його толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття.
Це крилишко десь чуть-чуть на 190 мікрон, на 80 більше, ніж весь автомобіль. Тут навіть десь зроблено на офіційному дилері, бо дуже якісно. І прям єле-єле відрізняється товщина. На 60 мікрон більше. 100 мікрон товщина 100-доларової купюри. 103,7, 109. Малюсенька царапінка, або ж це блік. Разом з вами було показано детальні показники по стану кузова NISSAN QASHQAI в цьому шикарному неперевершеному кольорі. Це така особливість. Заглянемо і порівняємо, як має виглядати салон автомобіля з малим дуже пробігом. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, всі ущільнювачі на місці, повний електропакет. Не в кожному Qashqai я бачив, щоб тут всі кнопочки були зайняті. Електродзеркала, електроскладання дзеркал. ЕСП, відмітки по кузову, коли що мінялось, яке мастило, до сих пор 5В30. Дивіться, жоден болтик нічого не крутилось, не знімалось. Навісного обладнання по автомобілю. Шкіряне кермо не фарбоване, не відновлене, не перешите. Сидіння в ідеальнішому стані, панорама справна. Комплектація дуже достойна. Задній ряд сидінь в такому ж стані. Пройоми в оригіналі. Амортизатори всі справні. Дивіться, всі заводські точки по автомобілю присутні. Нічого не крутилось, не знімалось. Дивіться, запаска нова. Ні разу не діставалась, відколи виїхала з заводу. На заводській краски. Домкрат так же само, ні разу не бачив асфальта. В такому стані такі Qashqai — це велика рідкість. 2011 рік, 1,6 бензиновий двигун. Двохзонний клімат-контроль.
Саме головне пробіг. Пробіг абсолютно повністю беззаперечно підтверджений. Ставлю $500 на капот, що він тут рідний. Хто готов поспорити, запрошую. Всі наклейки, все присутнє. Автомобіль обслуговувався на Nissan сервісі. 23 рік було 115 тисяч, 24 рік 129 тисяч. Нумерація сервісної книжки присутня, вона оригінальна. 2010-2011 рік сервісна книжка випуску, не 24-25, щоб там не думав, щоб хтось. Два ключі. Обов'язковий щорічний техогляд було пройдено 11.24. Наступний техогляд 11.25 буде. Було 130 тисяч кілометрів. Дивіться, вся сервісна по Nissan, фільтра, масла. Ще коли мінялося, дивіться, наскільки суми. Офіційний дилер Nissan. Документів прямо по обслуговуванню, подивіться. Все можна перевести. Тут прям регламент, дуже людина грошей на автомобіль не жалкувала. Дуже багато підтверджує стан салону його маленький пробіг. Матові кнопки, нічого не обломано, нічого не затерто. Автомобіль дуже збережений. Менше пробігу за всю історію нашої роботи ми ще NISSAN QASHQAI не знаходили, не зустрічали. Перевірка стану роботи двигуна 1.6. Камера. Двигун працює тихо, рівно. Клімат справний, вмикається, нагрузка йде, холодить. Помилок ніяких по автомобілю немає, не може бути. Панорама справна. Мотор взагалі не чути його роботу, як стоїш поряд. Оптика Nissan. 11 рік. Оптика Nissan, 11 рік. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Всі болти в оригінальному стані, корозія відсутня, ущільнювачі, поролон, все на місці. Мотор без потьоків. Малий пробіг. Ну що тут сказати? Малий пробіг зразу видно на будь-якому автомобілі. Безшумка двигуна присутня.
Всі наклейки, все по автомобілю присутнє. Мотор 1.6 MPI, бензиновий, атмосферний, простий. Тут інша система роботи. Масло чистеньке, горловина так же само. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Не димить, не труїть, не сапунить. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто NISSAN QASHQAI 2011 року випуска. 135 тисяч абсолютно беззаперечно підтвердженого пробігу. Автомобіль обслуговувався офіційного дилера, там же і купувався. Автомобіль прибув з Бельгії свіжим пройденим техоглядом, обов'язковим щорічним, на шикарному кольорі, шикарній комплектації. Такий малий пробіг ми не зустрічали ще за всю свою історію роботи в Кашкаїв серед свіжопригнаних. Дуже достойне збережене авто, абсолютно без недоліків. Особисто мені і нашій всій команді даний автомобіль сподобався прям дуже сильно. Всі наші автомобілі проходять повну технічну перевірку на СТО перед тим, як виставлятися на продаж. У нас працює послуга доставки. Якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім. Дуже класне збережене авто з малим пробігом. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу під будь-який бюджет, будь-яку комплектацію та колір. Дане авто має найменший існуючий пробіг. Ми не займаємося автомобілями по низу ринка чи в поганій якості, тому ціни у нас відповідні. У нас тактика купляти гарні авто дорого в Європі, відповідно дешево в Україні вони коштувати не можуть. Дане авто повністю відповідає своїй заявленій ціні, його стан, комплектація та малий пробіг. І нагадую, що в Європі цінується першочергово тільки виключно малий пробіг. На другому місці вже йде комплектація, технічний стан і так далі. Але пробіг впливає в Європі на ціну першочергово. Такі автомобілі дуже легко, впевнено продаються і в Європі. Дуже гарний стильний дизайн. У нас замовлень багато було на Кашкаї, ми почали їх привозити, і нам автомобіль дуже сильно сподобався. Ми їх почали купляти для вільного продажу. Практичний, високий, недорогий в обслуговуванні, в класних комплектаціях, в гарних кольорах. Тому телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової. Сьогодні на огляді даного класного автомобіля, чесно перевіреного, був з вами Женя. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.